У нас тут краєвиди просто чарівні, особливо весною, в травні, все таке зелене, гарне. Хоча через камеру це все не видно. Живу набагато краще. Зараз закінчується вже наша об'їзна. Ми виїжджаємо в Кос... з Косова в сторону Верховини. І тут зразу так. Тудун-тудун. Це село Город починається. Приватні садиби. Досить такі непогані басейни, збоку річка, гук, скали. О, затишна садиба. Все у нас по затишному, все у нас по-доброму, тільки погана дорога. М? Коники. Яка краса, можна зупинитися, пропустити коників. Краєвиди просто шикарні. Ну, от дорога повне лайно.
Можна буде вставити.
Фоточки маєш на увазі, так? Це ж не художні фільми знімаємо, просто.
Але? Ну, але все одно прикольно. Якщо не рахувати дорогу, то у нас є чого їхати. У нас гарно, класно.
До нас однозначно є що приїжджати. У нас тут чисте повітря, гарні місця, гарні річки, ліси, люди доброзичливі, культура, ціни дешеві. Ну нема, напевно, дешевших цін ніде, як тут у нас. А через що я й не пожалів свого часу, грошей на солярку, свої машини, для того, щоб показати вам, усім глядачам, хто мене буде бачити, хто буде дивитися це відео, може це якось повпливає на те, щоб дорога тут стала дещо краще. Тому що тут дуже класно. І як би було гарно, прикольно, якщо б можна було собі їхати спокійно, по рівненькій дорозі, ні про що не думати і насолоджуватися красою Карпат, краєвидами, відпочивати душою і тілом.
Краєвид.
Почалась Соколівка. Ой, теж дуже гарне село. З талановитими людьми, з різьбарями. Як називаються ті люди, які роблять ліжники?
Ліжники?
Ліжникарями.
Ліжника я. <laughs> По шкірі багато хто в нас.
По шкірі, по дереву. Люди, які тут живуть, вони зуміли зберегти всі традиції, давні, гуцульські. По тим традиціям живуть. О, бачив там такі ноги, блін. Такі дві свинячі ноги на такому патику, напевно, будуть коптитися, такі ціла здоровенна нога свиняча. Круто. Цікава ця дорога, люблю я цю дорогу. З Косова. До речі, ця, ця дорога це з Косова на Верховину, з Верховини е, на... З Верховини куди?
Не знаю.
Блін. Як називається? На Ворохту. З Ворохти на Буковель, Яремчу. Через перевали два. Дуже мальовнича дорога. Так, всі їдуть, виляють.
Середня своя швидкість сорок кілометрів. Це, це не середня швидкість, це теперішня швидкість. Середня, мабуть, мабуть, менше. О, це ще в залежності від стилю їзди. А, показує мені. <laughs> Каже, їдь. <laughs> Каже, не напрягай мене ззаді своєю камерою. <laughs>
То ви бачили, що люди у нас добрі.
Да, да.
Пропускають, все.
Чекай, ми тут дорогу маємо знімати. Може, знімати.